Всім доброго дня! Сьогодні після гарного дощику я вирішила підкормити свою цибульку і чесничок. На сьогоднішній день, 20 квітня, моя цибулька має ось такий вигляд. Перший зліва рядочок – це Радар, другий Амфора, третій Ред Барон і четвертий Геркулес. Як пам'ятаєте, підкормлювала я її 1 квітня, розсипаючи аміачну селітру. І за весь цей час двічі зворушувала землю, допускаючи кисню до корінців. І ось дійшли ми до часничку. По ньому я розсипала аміачну селітру ще в середині березня. І ось такий вигляд має він на сьогоднішній день. Це мій старий сорт, якого я не знаю, як зветься, зимовий часник. Непоганий вигляд має в третьому рядочку. І ось перший рядочок переходимо, це дюшес. Сьогодні буду кормити і цибульку, і часник саморобним органічним добривом. Як я його роблю, розкажу в кінці відео. І плюс сульфат магнію. На відро води нам потрібно 20 грам або повна столова ложка сульфату магнію. Я розчиняю поки що в півлітровій баночці, а потім вилью в ємність, з якої будемо кормити нашу цибулю і часник. При нестачі магнію рослина не може засвоювати калій, фосфор і азот. Отже, він потрібен для нормального розвитку рослини. Сірка також покращує засвоєння рослиною азоту, а ще збільшує врожайність і покращує якість продукції. А щоб сульфат магнію дав користь, його треба вносити обов'язково у вологий ґрунт. У мене це відрізок часу між дощами. Вчора йшов сильний дощ і на сьогодні передають знову дощ. У цих двох лійках по 5 літрів в мене разом 10 літрів. Отже, я розливаю на половинку сульфат магнію, який я розвела, і буду набирати літру саморобного органічного добрива і розливаю по половинці в кожну поливалку. Гарненько розбовтаю і буду проливати прямо під корінь. Земля зворушена, пухка, і добриво проникне гарненько до самих корінчиків. Так підливаю всі рядочки цибулі і також чесничок. Це в нас буде друга і остання азотна підкормка для цибулі і чесничку. І так як наша піджива сьогодні містить настій курячого помету, цінного органічного добрива, його також треба вносити тільки у вологий ґрунт. Ну і ще залишилось в мене трішки настою, я піділю свою полуничку. Вона у мене накрита агроволокном.
Один рядочок, небагато. Ну і поділюся секретом, як я роблю настій для своїх рослинок. Перша складова мого настою – це обов'язково кропива, а її вже є досить. Я лопатою її перерізаю, щоб вона швидше пустила сік і швидше почало бродити. Складаю все це в пластикову бочку. Другим інгредієнтом мого настою є кульбаба, якої зараз є стільки, що греблю гати. З неї ж пророблюю ті самі процедури. І третім інгредієнтом це буде курячий помет. В мене він сухий, і вкидаю я сюди в цю бочку зараз трішки менше як пів відра, третю частину. І заливаю доверху водою. Правильно курячий помет розводять один до одного. Але враховуючи, що в мене тут ще є трава, трав'яний настій, води я буду давати більше. Вся ця маса повинна постояти кілька тижнів і навіть забродити, а тоді можна використовувати 1 літру цього настою на 10 літрів води. Ось так, як сьогодні робили ми. А у мене на сьогодні все. Всім здоров'ячка, миру і добра!